Вітаю вас, друзі, миру вам та добра. Daiwa Special Oil дев'ятсот сімдесят один. Одне єдине підходяще масло для обгонних муфт Daiwa, щоб не полірувати гільзи обгонок, щоб котушка в значні морозяки тримала стопор зворотнього ходу, щоб ручка у вас не проскакувала назад, для того, щоб не пищала, не скрипіла обгонка вашої котушки, і для того, щоб зберігся дайвовський приємний легкий хід у котушки та маслянистий. Ось це єдине масло, яке було створено на замовлення компанії. Інша синтетика лише частково підходить для обслуговування Daiwa. З цим усі стикаються постійно фото та в звітах, поліровка гільзи обгонної муфти. Використовуйте ось це масло, ніяких питань. Це зараз роз'їжджається по ТОшникам в Україні та Європі, ще трошки.